Ось такі класичні дома у всіх Афінах. І кафешки такі уютненькі.
We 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 stop somewhere.
Вулички дуже вузькі, вони проти, протисну, протиснуться тут взагалі дуже важко. А автобуси просто знімаю капелюха. Ось два ряда. Не дуже вони придержуються правил тут. Тісно. Але весело. Нема тут такого прямо якогось жаху, що дехто розказує, що дуже грязно, що там наркомани. Чесно кажучи, не бачила ні жодного. Ну, було там пара, парочка, може, таких е, безхатченків. Але не більш того. Саме на Омонії, там, де кажуть, що там взагалі там жах, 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 нічого такого ми не бачили. Ходили там і пізно ввечері, і все було прекрасно. Ось такі кипарисики, туристів повно, їжа дуже приємна, смачна і, як по європейським цінам, то недорого. Країна християнська, вже е, готується до новорічних свят, до Різдва. Відкриваються вже магазини, де продають різдвяні вироби, різдвяні прикраси, ялинки, святі Ніколаї, щелкунчики і так далі. Лускунчики. <laughs> Ось попереду ми бачимо Агора е, е, з храмом Зевса, який почти там нічого від нього не залишилося.
Це площа Монастираки. Тут поряд. Ось е,
Number five.
арка. Арка Адріма- Адріана. Вон там оцей.
Смотри, це машинки маленькі, це машинки.
Це якщо купляєш квиток на Парфенон, там є е, загальний тридцять євро, там входить і, і цей музей.
Топ таксі.
Арка безплатна.
Сюди.
Блядь. Проїжджаємо парк. А там попереду е, парламент з зонами. Ось тут трамвай. Тут також метро.
Ah, das ist jetzt besser wieder.
Це афінський трамвай.
Das ist, das ist halt die, da schießt die Gas wieder blöd raus, ja, da kannst du wieder
А це значок метро.
Парламент.
І парламент.
Nationalpark.
Площа називається Синтагма. Так само називається станція метро. І вон там парламент. На площі вже зібралися люди.
Ось парламент. Ось машини в'їжджають в парламент. Там, там хлопці цим ділом керують. Воно там ті самі зони, які так жевріють. От вся ця красота. А ми поїдемо зараз в музеон археологічний і музеон Моторс. Там, де машинки. Дуже цікава історія. Для цього нам нужно повернути з площі направо, об'їхати парламент.
Ну все.
Угу.
Что я сейчас ну, попробую.
Мотоциклісти тут як е, мафія. <laughs> Їх більше, ніж людей на вулиці. Парфенон теж звідси видно. А, красота. Мотоцикли вириваються вперед.
А?
Ми зробили круг навкруг парка і парламента. Тут е, вони роблять такий кружок. І повертаємося знову зараз до парламента. І їдемо далі до музею. Ось така міська метушня. Це флаг України. Прапор.
Україна. Метро. Площа Синтагма, парламент. Людей все більше і більше на вулиці. Дуже багато мотоциклів. Джипонів почти, почти не видно. Дуже багато таксі.
Потом Акрополис. На Акрополисе нам нужно пересаживаться.
Поїхали далі.
И потом подъедем туда и к самому закрытию.
Парламент.
После горы поехать. На Пиреус. Последний, последний автобус на Пиреус идет четыре часа.
Четыре. Поехали на гору.
Да,
После горы. А после горы
да.
Что-нибудь
А дежурство? Вот такие красивые ворота. Он Афина со щитом.
Это библиотека.
Это бібліотека. Це бібліотека. Цікаво, що, що там за те саме на, на фронтоні видно сови. Я такі крас- красиві вірші. І тут теж так же. Красота.